В рамках шостого міжнародного форуму «Інноватика в сучасній освіті» ректор Запорізького національного технічного університету Сергій Борисович Бєліков говорив про важливість освіти в Україні.
Освіта і наука завжди були пріоритетними для будь-якої держави. І я впевнений, що Україна саме через те, що організуються такі виставки, те, що організуються такі зустрічі, зустрічі всіх щаблей освіти, від дитячої, юнацької, професійно-технічної до вищої освіти. І тому дійсно це кожна така виставка – це подія. Запоріжжя, на жаль, сьогодні не дуже далеко від зони бойових дій. І все ж таки ми зберігаємо і спокій, і впевненість, і віру в перемогу, і мир в нашій державі. Мир, який забезпечить нашій молоді можливість отримання якісної, сучасної, інноваційної освіти. І те, що ми демонструємо сьогодні, ми обмінюємося думками з нашими колегами. Ми бачимо один одного і ми віримо в майбутнє. Це головне. Головне, що такі виставки, такі форуми мають відбуватися. Головне, що знов-таки ми презентуємо і обмінюємося думками. І головне, нас бачить. Нас бачить молодь. Молодь – це майбутнє. І я впевнений, що ми подолаємо всі кризові явища.